Давай, пішли їсти. Іди, іди, ну. Маша. Кс-кс-кс. Їсточки, їсточки, давай. Давай, їсточки. Зараз погодуємо тебе. О, собака. Під собакочку. Маша, не бійся. Не бійся, йди, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди, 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 іди. Іди, не бійся. Бачите, як вона собаки боїться. Боїться собаки. Лають, гавкають. Зараз погодую, зайчик, тебе. Ага. Аж є щось смачненьке для тебе. Давай, що перше дістала мяу. Мяу. Так, мяу дістала. Зараз погодую. Моя хороша. Маша. Підожди трохи. Ось це не хоче. Ладно. Буде так. Ось такий корм у нас. Тепленький. Щойно принесла. Їж. Їж. Що ж це в нас був за корм? Яловичина в ніжному соусі. Так, несемо одразу на сміття. Маша їсть. Маша, наша Маша, наша китюня. Така, така товстенька. Маша, скільки ти важиш? Мабуть, 6 кілограм є. Вася мій до 5 не дотягує. Вася менший навіть, ніж ти. Така киця велика. Велика киця така. Їж, Маша. Їж давай. Їж. Що там? Що там? Вона чує якісь собаки. <clears throat> Ну я вже почекаю, давай їж. <clears throat> Посторожу тебе, давай їж, не бійся. Маша, не бійся, їж, я поряд постою. Поки не поїси, давай їж. Давно я тебе не годувала, не бачила. Ох. Да їж же вже. Їж скоріше. Просто людина йде. Людина йде. Щось на обличчі світиться. Може, ліхтарик налобний. Якась дивна людина. Різні бувають у нас люди. Дивних теж хватає. Да?
Світло у нас не вимикають поки що після ракетної атаки, то в Києві наче все добре ще. Хоча можуть, щоб перерозподілити систему, вони можуть і в Києві вимикати світло. Так що, куди там воно прилетіло, я ще не читала. Ще не читала, відео буде трошки пізніше. Вже зробила там на 20 хвилин, може буде довго. То буду ділити. Бажання нема знімати нічого, але ж потроху знімаю. Вже, мабуть, звичка. Автоматично я це роблю. Без бажання, без натхнення. Тому виходить те, що виходить. Маша, давай їж скоріше. Їж скоріше, Маша. Я піду. Чи мені вже можна йти? Може, ти мене відпустиш? Машка. Мені треба на пошту, я там дещо замовила для своїх квітів. Дуже необхідне. Потім покажу, що я там задумала, які в мене ідеї і секрети. От, потім покажу. Маша, їж, їж. Китюня, китюня, їж. Машка оглядається всюди, оглядається, така полохлива. Ну да, живе на вулиці киця, що ви хотіли? Поряд з собаками. Все? Маша? А доїдать? Ні, ні, все, все, побігла. Ну то хтось доїсть. О, бігом, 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 бігом. Ти диви, вона бігом просто побігла собі в коморку свою. Ти бачиш, що робиться? Потім доїсть. Вона чогось злякалася, вона щось відчуває, значить, якісь собаки десь поряд є, і вона швиденько-швиденько і побігла. Маша, що ти не будеш доїдати свою їжу? Не будеш, да? Чи почекаєш, поки щось тебе злякало, ти побігла, да? Щось відчуває вона, що десь поряд є собака. От вона і сховалася. Отакі коти і виживають, як Маша. Ах, скільки котів у нас тут собаки знищили. Да. Знищують їх просто пачками.
Там, наче посвічу. О, все з'їли, майже все. Пуста мисочка. Зараз буду класти новий корм. Якось поставити, щоб було видно. Да. Трошечки нового корму. Піратика немає, не виходить. Піратик так не виходить. Хоче впасти. О, привіт! Піратик, куди побіг? На! На. На сюди. Все. Так, де там впала моя коробочка? Ой. Піратик. Ну добре, я для тебе взяла один пауч. Давай, пішли. Пішли годуватися. Заєць, пішли десь так, щоб ось тут десь. Давай. Давай ось тут. О! Не вистачало ключ від квартири загубити. Залишитись на вулиці з котами. Мур. З чого мені ще не вистачало під час. Так. Під час комендантського часу залишитись на вулиці. Їж, зайчик. Їж, їж. Малесенький. Пухнастик. Їж, пухнастику. Зараз я цю індичка в ніжному соусі викину на смітничок. Їж. Не треба було викидати. Та ладно. Де моя салфетка? У кармані. Десь була. Ось вона. Так. Піратик, їж давай. Їж, маленький зайчику. Їж. Ой, який він м'якенький, який він пухнастий. Як можна було так знущатися над таким котиком, а? Що це за люди взагалі? Якийсь жах.
Їж. Вушко. Що там з тим вушком? Нещасне вушко. Що в нього з вушком оце? Бідняга. Хтось йому вушко подрав. Якісь драки з котами, да, пірат? Розкажи нам, хто тобі вушко подрав? Хто тобі вушко подрав? Ням-ням-ням-ням. Маленький. Піратик. Такі у нас справи. Прислухається, щось відчуває. Як і Маша, да? Прислухалася. Сьогодні так і піратик прислухається. Як там наш Річик нещасний. Так і живуть на вулиці коти. Начебто господарі є, а по факту кіт в підвалі живе. Бо його не годують, що йому ті господарі, яким він не потрібен. Тільки щоб миші ловив. Який пухнастий, він такий м'якенький. Ой, така м'якенька шерстка, така ніжна, такий зайчик. Ну як це можна такого котика було так занапастити до такого стану, а? Подивіться на нього. Чи він не красень? Був би домашній хольоний кіт, якщо б були в нього нормальні господарі. Чи він не заслуговує на це? Такий гарний, дуже м'якенька в нього шерстка. М'якусенька така, ніжнесенька. Сам він такий бідняга, його ображали, піратика нещасного. Він якось звик жити на вулиці. Тепер треба, якщо забирати його, то десь, мабуть, у приватний будинок, щоб він міг звикнути.
Бо це квартиру забирати, це, мабуть, буде для нього важкувато. Та й для господарів також треба буде його привчати до квартири. Да, піратик? Чи може ти одразу привчишся за всього, хто знає. Ніхто ж не спробував тебе забрати. Ніхто не спробував котика такого хорошого забрати, пожаліти. В кожній квартирі потрібен бути котик. Котик антидепресант, котик, який дарує радість господарям і нагадує їм, що вони люди, а не звірі. Повинні проявляти людяність, та маленький, маленький. Боже, яке воно м'якеньке, пухнасте. Такий пухнастик такий. Виживає, тому що шубка є. Зайчик, іди, доїдай, іди туди на трубу. Грійся. Грійся на трубу, іди. Що там, що там? Оглядається, прислухається. Чи не біжать собаки з яру? Злі собаки, Господи. Давай з'їдай, зайка. На котика подивитись — це релакс. Ти релакс, да, кіцюня. Таке заспокійливе і нікому не потрібне. На вулиці. Тому і люди всі такі злі, що коти на вулиці живуть, да? Доїдай давай. Ух ти мій зайчик. Ось тут ще на, їж. Ось ще кусочок на. О, давай. О. Молодець. І тут ще о.
Ось ще тут кусочок. На, на, на. На, піратик, на. О, ще один кусочок. Шматочок тут. Все з'їв, молодець. Ай, молодець, піратик, ай, молодець. Який гарний котик. Піратик, на добраніч, іди туди, іди. Ховайся, давай, все. Давай, ховайся. Ховайся, ну. Та, я йому свічу в очі ліхтариком, то він відвертається. А якщо без ліхтарика, то й не видно буде його. Давай, піратик. Поїв, давай, іди, на. Піратик, іди. Ну. Піратик, іди, іди. Ну, давай, іди. Давай. Давай, іди. Давай. Давай. Іди, ну. Ховайся. Що ж ти не ховаєшся? Піратик. Що ж ти не ховаєшся? Що ж ти не ховаєшся? Тобі не холодно? Що там? Щось почув. Да, він щось виглядає. Піратик, мені треба йти додому. Чуєш, зайчику, мені треба йти додому. Да, що там, чорний ходить? А ти б іди до себе, там ви там не зустрічаєтеся. Ой, Боже, бідний котик. Там у нього шрами під вухами. Жесть. Якісь шрами, якісь там. Ладно, піду я, зайчику. Пока-пока. Пока-пока, піратик, я пішла. Ховайся, ховайся, йди. Все. Пішла я додому. Ховатись. Мій ключ.
А щодо котика Річі, то він все ще на стаціонарі, і нових фото, на жаль, на сьогодні немає. Але цілковито дякуючи вашій допомозі, ми сьогодні оплатили ще один рахунок від клініки LocalVet. Перерахували все, що було на конверті, але ще маємо борг 750 гривень. І поки ми активно займаємося пошуком для Річика нових господарів, то дуже-дуже просимо вас перерахувати ще якусь копійчину, щоб ми мали змогу потримати його ще деякий час на стаціонарі, а не випускати його знов на вулицю, де його чекають одні небезпеки. І дуже сподіваємося, що з вашою допомогою ми зможемо це зробити і знайдеться для Річика дім
в якому він буде жити в піклуванні і турботі.